Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія і тут про життя переселенок. У вересні буде рік, як моя родина покинула свою домівку на Мелітопольщині, що у Запорізькому краї, та опинилася на Хмельниччині, де тепер облаштовує своє нове життя. І сьогоднішній влог почнеться з того, що я покажу, як починається життєвий шлях курчат. В нас немає півника, тому коли в нас заквохтала курка, ми взяли яйця в іншому господарстві і на п'ятий день насиджування квочкою можна просвітити яйця і побачити, чи були вони запліднені та чи є там зародок. Ось це яйце не було запліднене, тому його в цілому то можна викидати, але інколи я ще залишаю його на кілька днів, щоб точно вже знати, що там нема зародка. А ось тут можна побачити, що є всередині кровоносні судини, і це означає, що все добре, і процес йде належним чином. І ось тут, до речі, можна, придивившись, побачити, як зародок рухається, при тому, що я яйце майже не рухаю, але він же живий і він вже існує. Через двадцять один день після початку насиджування квочкою яєць можна почути, як вже починають піщати курчата. І через кілька годин вони вже будуть лупитися. Ми дуже полюбляємо кур-голошийок, для нас вони найкращі. І частина наших кур завжди голошийки. З цим курчатком все добре. Це реальна картина, як виглядають новонароджені. На цей раз квочка вилупила вісім курчат. Вже їм тут десь пару днів. І зараз буде не дуже приємний момент. Так, квочка інколи може наступати на курчат, тому вирішила не вирізати цей момент, хай буде так, як воно є в житті. Цю квочку ми називаємо голошийка. І ще одна є курка, яка теж сиділа разом з голошийкою. Її ми називаємо голоспинка, тому що півник в минулому господарстві подер їй трохи спинку, і там зараз нема пір'ячко нормального, тому вона в нас голоспинка. Голоспинка, до речі, теж вивела вісьмох курчат.
Тим часом у мене на цьому тижні, точніше сьогодні, було останнє щеплення від сказу, яке я проходжу після того, як мене вкусив незнайомий собака на вулиці. І ось я йду, і до мене прив'язалася знов якась собака. Я вже <laughs> його знімала про всяк випадок. Ну, він мене супроводив, але не нападав, все було нормально. Останній рік був доволі стресовий для мене, багато було переживань, випробувань, але організм все ж таки якось справлявся своїми силами. Але ось цей курс щеплень вже виявився надважким випробуванням для мого організму, як остання крапля, і щось він почав волати сигнал СОС. Не буду казати, як саме на мене вплинула вся ця ситуація, тому що хочу уникнути порад щодо здоров'я. Але в цілому це було дуже важко, і це виявилося причиною того, що я мало випускала відео, і навіть влог я не змогла випустити вчасно, тому ось така ситуація. Зараз мені вже набагато краще, і є єдине незмінне, мабуть, з того моменту, як ми заїхали в цей наш новий будинок, це сон котиків, який завжди солодкий, милий та ніжний. Я вже показувала вам цього метелика, але вирішила його залишити і у влозі, тому що він мені дуже сподобався. І, як завжди, люди дивляться на одне, але бачать різне. І були коментарі щодо того, що не настільки то це і красиво, тому що це ж гусінь буде, яка з'їсть наш врожай. І мені стало так дуже цікаво поспілкуватися на цю тему, що в цілому то єдине, що нам може точно гарантувати ця планета, це те, що колись наше тіло з'їсть гусінь або черв'яки, якщо казати більш так грубше. Але по факту то так воно і є. І мені здається, дуже складно жити, якщо дивитися на щось красиве, на метелика, і при цьому думати тільки про гусінь та про врожай. Тому, будь ласка, подумайте, можливо, потрібно все ж таки подивитися на це питання з іншої сторони. Не обов'язково їхати кудись далеко, їхати в іншу країну, щоб подивитися на щось гарне. Ні, краса вона завжди поруч, вона у дрібницях. Багато з того, що ви бачите зараз у влозі, це знято поруч з нашим будинком, на невеличкому лугу, точніше, це клаптик, мабуть, просто трави. І для когось він звичайний, але якщо приглядітись, він неймовірно красивий. І я впевнена, що поруч з вами десь теж є краса, можливо, ви її не бачите. Але подивіться, вона точно є поруч.
Мама продовжує обробляти обидва свої зразкові города. Вже потроху збираємо врожай. На цьому тижні мені було погано фізично, дуже сильна слабкість, тому я доволі мало знімала. Але мама зняла наш другий город, тому ви його сьогодні теж побачите.
Вирішила трошки городу показати. Це цибуля, це коріандр вже достигає, це буряки, помідори, а це ось гарбузи. Ось я сьогодні тут сапаю після дощику. Це гарбузи, це кукурудза, це гарбузи. От. Не дарма я стільки часу і сил витратила, бо дуже гарно зараз. Ось це мені трошки лишилося сьогодні доробити. От, досапати і все. І город вже буде зроблений. То я зараз знімаю, щоб встигнути, бо вже темніє. Вже скоро дев'ять годин. Отаке. <laughs> Мені подобається, думаю, що і всім цікаво. Перше відео знімала тринадцятого липня, сьогодні дев'ятнадцяте. Пройшло шість днів, пройшов дощик, Господь послав дуже гарний дощ. Як воно все радіє, яка гарна гарбузи, які гарні, і кукурудза. Я приїхала сьогодні по цибулю і дуже вдячна, що Господь дав такий дощик гарний, як воно все росте. Слава Богу! Як посапала до дощу встигла. І тепер воно росте, слава Богу.
Мені подобається оце два ряди гарбузів між кукурудзою. Дуже-дуже виглядає гарно. Ну, ще хочу і з іншого боку показати город. <laughs> Спочатку, то я з тінця знімала, а це тут ще диньки в мене. Так, ну, така буряки такі великі виросли. Картопля тут довше росте. Там, де ми раніше жили, там вже в цей час ми вже її вибирали. Шукали тракториста, щоб викопав, а тут вона ще зеленіє і не збирається ще засихати. І цибуля теж така зелена. Ми в цей час вже цибулю прибирали завжди. От, ну, тут гарбузики, гарбузики такі маленькі. Ось тут такий ряд, така, таке листя велике. Я, мабуть, трошки прорву тут, бо тут дуже густо посаджено воно. Мені шкода, але, але ж воно буде заважати. Ну, треба вирвати. Так. Цікавий сорт. Тут росте от такі кущики. І от поруч отакі великі. Такі зараз таке листя велике. О, от такий великий лист. Я таких не бачила ще. У нас таких не було там. Такий великий лист. Такий великий. Рука моя маленька. І такий лист.
У минулому влозі я показувала, як мама робить ось ці свої смачнющі булочки. Можете подивитися, дівчата мені вже присилали відгуки, в них теж все вийшло, їм дуже сподобалося. Тому, будь ласка, можете точно вже використовувати цей рецепт. А сьогодні я покажу, як приготувати дуже просту, легку страву, але дуже смачну і, можливо, у якийсь момент, коли вам потрібно буде дуже терміново когось накормити, цей рецепт вас виручить. Колись ми постійно і багато будувалися, в нас працювала бригада будівельників, і, звичайно, людей потрібно було кормити як мінімум обідом, інколи і вечерею. І цей рецепт неодноразово мене виручав, особливо коли було мало часу. І мені подобається, що можна підготувати все заздалегідь і вже посмажити ці курячі розтрьопки у потрібний час. Вони смачні і у гарячому вигляді, і у холодному. Універсальний рецепт рекомендую. Я не змогла пройти повз сплячих котів. Це тракторчик, вона проснулася і вона дуже схожа на мене. Я теж так приблизно виглядаю, коли прокидаюся. Це ряба, вона мене супроводжувала знімати квіти на луг.
І зараз покажу ще Касю. Я не знаю, чому Касю ніхто не схотів брати, коли я його прилаштовувала, тому що я була впевнена, що його заберуть дуже швидко, але, як бачите, ні. При тому, що дуже гарний, великий, молодий кіт і стерилізований, і з гарним характером, і красивий, але чомусь ні, чомусь він залишився в мене. Це для мене загадка. І ще сьогодні маю дуже гарну історію містера. Це літній кіт, якого я теж привезла з собою. І він хворів вже кілька місяців, я його показувала різним ветеринарам, навіть у Хмельницький возила, там сказали, що вже нема шансів, просто доглядати паліативно. І в якийсь момент йому вже дуже зле стало, я його вже майже поховала, думала вже все. І потім все ж таки він почав видужувати, і це було неймовірно. Зараз я йому колю антибіотики. Він має величезну рану, яку я промиваю, але в цілому я бачу, що йому краще з кожним днем. Тому має він дуже гарний апетит зараз, і за цим дуже приємно спостерігати, як кіт просто відроджується з кожним часом. Намагаюся йому ні в чому не відмовляти, тому що він дуже схуд за той час, коли не їв. Але зараз я бачу, що він відновлюється, він має гарний апетит і він просто відроджується на очах. І для мене це щось неймовірне, тому що я вже спасала не одну тваринку. І ось в такому стані, щоб кіт видужав, це для мене просто диво. І я зараз озвучую влог якраз після того, як ось цю зробила процедуру з містером, і ви чуєте, який в мене радісний голос, тому що ну, дуже приємно спостерігати, як хтось, кого ти вже поховав, відновлюється. І зараз покажу вам нашу ділянку, що змінилося за ці дні. Падає дуже багато яблук. Бабуся он же назбирала <laughs> величезну корзину просто. Була б якась скотинка, то вона б з'їла, а так ось <laughs> лежить і все. Е, так, що у нас тут? Тут у нас вже теж яблука які доволі великі. Ой, сонечко, яка краса. Е, так, ось тут дивіться, яка красива гілка. Так, тут у нас курчата. Це перші курчата. І другі десь тут другі. Ось у них тут водичка стоїть. Тут вони ховаються. Ага, ось вони.
Ось вони, курчата. Так, що в нас далі? Тут оце ж ми загородили ось так. Ось так загородили, а тут нема зараз часу і сил зробити, тому в нас <laughs> завіса така поки що висить. Так, мамин город, він вже так буяє просто. Тут мама щось збирала сьогодні, знаю. І капусту збирала сьогодні. Картопля після дощу сильного вона е, трохи так е, нахилилася. Вон, бачите, сильно так навіть полігла, можна сказати. Ось, але вже починає потроху знов вставати. І зараз я покажу, які там квіточки ростуть. Так ось яка краса розквітнула. Так, ці соняхи будуть доволі великими. Вони зараз вже майже мого зросту. Ось такі. Так, тут, тут ці чорнобривці, ну вони такі стандартні, <laughs> як я їх називаю, але такі гарні, щільні. Так, це поки що чекаю. Це вони будуть до півтора метра ростом. Зараз десь, мабуть, метр. І одна ось вже, один, точніше, вже ось почав теж квітнути. Ну, ви ж знаєте, соняхи — це ж моя слабкість. <laughs> Так, цинії. Оцей, оця дуже красива, яка квітка. Так, і ось ця теж красива помаранчева, просто неймовірний колір. Так, знов чорнобривці. Ну, майже стандартні, майже стандартні. <laughs> Так, і соняхи. Дивіться, які соняхи. Так, цей, на жаль, трошки впав, ну, але нічого, головне в цьому році, щоб було насіння.
Так, тут вже кукурузка почала квітнути теж. Так, давайте підемо сюди. З неприємного в нас зник півник з першого виводку, там, де їх було десять штук, цих курчат. І саме великий зник, і ми не розуміли, що з ним. Я думаю, може коти, може собака. Але ж шукала, не було ніде його не було. І сьогодні вранці мама вийшла, а ось там, там, де у нас дорога, там вже чекав чи то шуліка, чи то яструб, не знаю. Але ми зрозуміли, чому ми не <laughs> знайшли нашого курчата, тому що його просто прибрали звідси. Тому зараз закрили курчат і думаємо, що зробити, щоб вони ось туди не виходили, тому що ну, тут, тут нормально, тут дерева, ось, а ось там, ось там їх можуть. Так, знов тут сонях. Це прям такий невеличкий, сантиметрів, мабуть, вісімдесят. Міні, міні-сонях. Але красиво на них дивитися ось коли ось так, зверху. <laughs> І ось тут ще один маленький. Я не знала, що він буде такий маленький, тому він тут, його, мабуть, ну, майже не видно. Ну, нічого. Кажу ж, головне насіння в цьому році. Так, космея. Космея ось тут ще вона тільки-тільки починає. А тут вже ж розквітнула. Теж така величезна, дивіться, така величезна. Так, тут трохи теж майорів, але такі вони не дуже махрові. Так, величезна вже розквітнула сильна ось ця ногітки, календула. Ми тут її збираємо, ось, щоб вона, ну, краще квітнула далі. Так, хтось до нас приїхав. Пушок відробляє свою їжу. Так, ну все, повертаємося до нашого огляду. Це приїхав майстер, який нам робить каналізацію, воду у веранду нашу майбутню. Так, знов ці чорнобривці, як я там казала, стандартні. Але ці взагалі особливі, тому що насіння ми ж привезли з собою.
Так, що тут ще в мене є? А ну і вже така доволі гарна, як і айстри, так? Так, і ось буде махровий, який класний. Так, ага, тут ще, дивіться, є які ногітки, але вони з темненькою серединкою. Що теж дуже подобається, але вони такі трошки понижче. Так, тут, мабуть, поки все. Йдемо далі. Вже заросло просто. А, да, до речі, я хотіла показати ще льох. Ми там ще не прибирали, але, але давайте покажу, що там є. Так, ось так виглядає льох. Ось це, до речі, мама робила квас з бузини. Ой, такий цікавий, до речі, гарний на смак. Я потім покажу, наскільки він так піниться. Так, що у нас тут? Тут ось, я розумію, там, мабуть, для картоплі складати така, такі штуки. <laughs> Ми так не робили вдома, у нас так не було. Ну, у нас такий поменше набагато був цей льох. Тут, я розумію, хтось жив, тому що тут багато всього накушано. І ось тут вентиляція. Тому льох такий доволі великий, в доволі гарному стані. Потрібно трошки тут тільки рук прикласти. О, ну так, я ж сама не можу тут залишатися, правильно? Кася. Касюха, ти така красавиця. Так, ну що, підемо далі. Кася. Кася, виходи. А він не хоче, хай тут <laughs> поки залишиться тоді. О, яке гарне сонечко. У мене аж настрій підіймається, як сонце є. <laughs> Так, ну і це ж наше будівництво велике. Це майстер натягнув, щоб можна було працювати в дощ. Тут ми вже все прибрали, не ми, а точніше мама, бо я ж трохи не в змозі була. Так, що тут? Оце от шланга під воду.
Тобто вона п'ятдесята, а всередині там двадцять п'ята. Так, і тут вже ось така ситуація. Тут буде душова кабинка, але не душова покупна, а просто з кахеля викладена. Тут буде закладатися ось це все. І бойлер тут повісимо, це під бойлер. Так, тут що? Тут е- стиралка, а це м- вимивальник. А тут що у нас? Тут у нас ванна, ось так, ванна. І туалет. Туалет буде окремо, ось так буде, ось так буде перетинка. Тут будуть двері і тут двері. Ось приблизно таким чином на даний час. Ну і, звичайно, ось ця каналізація, вона піде з кухні. Ось туди, там просто був дощ, сильно все воно замулилося. Ось, ну, але там заглушка, тобто нічого страшного. Потім тут буде десь септик і доведемо туди цю трубу. Так, і показую, що там далі в нас. Ось що в нас тут на даний час. То мама вчора вже залила ось це все. Тому тут теж справи йдуть. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку та підписку. Дуже вам вдячна, що розділили цей час зі мною. І не забувайте головне – все буде, слава Богу!